Різдво під спільним дахом. Під таким гаслом пройдуть цьогорічні зимові свята. Все тому, що Львів для багатьох українців встиг стати новою домівкою. Центральна ялинка запалає на головній площі міста в День Святого Миколая. Її цьогоріч привезуть із Дрогобицького лісгоспу і в висоту зелена красуня сягатиме двадцяти метрів. Оздоблять її дерев'яною яворівською іграшкою та прикрасами, які розмалювали львівські школярі. А засяє новорічна красуня патріотичними синьо-жовтими вогнями. Шопка ж з'явиться перед ратушею вже двадцять четвертого грудня на католицьке Різдво. Окрім традиційних святкувань, таких як парад звіздарів, встановлення дідуха та низки інших, активними будуть і так звані спальні райони міста, адже Львів розширює географію зимових святкувань. Особливо потішить мешканців Рясного. Там одинадцятого січня збиратимуть, збираються запалити різдвяну ватру, а для дітей та молоді влаштують снігові забави.
Зовсім несподіваним місцем буде, напевно, Рясне. Це район, про який ми дуже давно і сильно вболіваємо, бо він, ну, на сто відсотків виправдовує свою назву спального району, там насправді нічого немає. Люди в цьому районі, ну, надзвичайно спраглі до якихось культурних пропозицій, до культурних подій, бо їхати їм насправді до Львова, до Львова, так, так це звучить, далеко, не завжди зручно.